Вітаю, скорпіони, у цьому відео, і ми розглянемо зараз гороскоп на жовтень саме для вас. Отож, враховуючи всі астрологічні транзити, ми зараз пройдемося по всім планетам. Почнемо з Меркурія. Отож, скорпіони, Меркурій відповідає у нас за наші думки, за наші ментальні здібності, куди направлені наші думки, про що ми думаємо. Да, і з, до шостого жовтня, з першого числа по шосте, Меркурій буде йти у вас по дванадцятому дому. <clears throat> Це е, такий таємничий дім, воно може давати вам таємні якісь переговори з кимось, е, якісь е, домовленості, да, е, таємні, що не виносяться на загал. Можливість завершувати якісь роботи з кимось, да, якісь перемовини в тиші, да, без розголосу з кимось щось обговорювати. Підсвідомо беремо тему, да, це можуть бути якісь активні сни вам снитися, інтуїція як буде добре працювати, наприклад, бажання, більше підсвідомість вашу досліджувати ваші теми психологічні, да? Бажання писати щоденник чи вести духовні практики, ймовірність ось на це велика, і це повернення до старих тем, які потрібно обдумати, чи відпустити, чи зайнятися якимось старими страхами, відпусканням. Після шостого жовтня Меркурій зайде вже в ваш перший дім нарешті, і це буде ж сильне бажання вже висловлюватися і діяти активно на загал усім, бути почутим саме, зростає комунікабельність, активність у соцмережах, ви будете себе показувати вже більше, самопрезентувати. Вираження себе у вас буде йти через слово, власне, через там особистий блог чи консультації, наприклад. Ем, Далі, сонечко йде у нас з кінця вересня по двадцять третє жовтня у вашому дванадцятому також домі. Через це можливий спад енергії, бажання усамітнитися знову ж таки, час закривати якісь справи, щось завершувати, акцент ось саме на цьому. Ось, можливість піднятися новий, на новий рівень тут буде через духовні досягнення, через ретрити, медитацію, заняття духовними справами. Також може бути робота пов'язана з лікарнями, з усамітненістю такою, з закритостю, благодійність чи за лаштунками десь закритість. Можливо, важливо також не не перенавантажувати себе і берегти імунітет.
Далі сьомого жовтня відбудеться повня у вашому шостому домі, а це про роботу таке питання. Кульмінація може бути у питаннях, пов'язаних з роботою, здоров'ям, з режимом, з вирішенням проблем. Може завершитися проєкт на роботі, чи ви можете завершити якусь роботу, відмовитися від неї, чи з колегами певними розпрощатися, чи з начальством. Так? Можливо, різке усвідомлення якесь, що там ця робота для вас чи ні, наприклад. У своє резуль... у сфері здоров'я також може бути результат, наприклад, якийсь аналіз прийде, чи щось ви завершите, до прикладу. Чи, наприклад, навіть відмовлення, відмова від шкідливих звичок, до прикладу. У когось це може бути момент, коли з'явиться новий, навіть якщо на роботі новий співробітник, чи звільняється старий, да, чи болячка якась нова, чи стара завершується, чи в новій ми також маємо розібратися, чи якась нова проблема, і ми в ній маємо розбиратися. Тут та, то, ну, буде результат певний, да, котрий вам принесе ваша рутина і догляд за собою, да, тобто від, буде певний результат певного стилю харчування чи занять спортом, буде такий певний зріз і результат. Далі Венера в одинадцятому домі буде до тринадцятого жовтня. Ось тут вона буде йти. І а, це може давати приємні події в колі друзів, зустрічі, вечірки, нові знайомства у вашому колі спілкування. Може, можливість отримати користь чи підтримку від спільноти якоїсь, від клієнтів ваших. У стосунках також може бути романтика з кимось, чи з, через, може бути, з'явитися стосунки з кимось через дружбу чи через спільних друзів. А, ось, а після тринадцятого жовтня Венера заходить у ваш дванадцятий дім, і тут може бути таємні якісь симпатії, приховані романи, потяг до закулісних, кармічних якихось стосунків, усамітнення, творча робота може бути, знаєте, коли ви захоч-, хочете бути на самоті, і саме це вам даватиме якусь творчість, натхнення, відчуття, що, ну, що ви приховані поки що від світу. І е, ось це, о, тобто вам буде приємно знаходитися на самоті з тринадцятого жовтня. Далі чотирнадцятого жовтня Плутон розвертається у прямий рух у вашому четвертому домі. Тобто він певний час стримував якусь тему пов'язану з вашим домом. Тобто питання дому, сім'ї, коренів, це вже рухатиметься з такою самою старою силою. Можливість для початку якихось серйозних змін у житлі, може ремонт нам почати, чи переїзд здійснити, чи купля, продаж майна, нерухомості. У сімейних стосунках це вирішення давніх, може, якихось конфліктів, чи щось, що стояло на паузі і не давало вам рухатися далі у вашій сім'ї. А, глибокі трансформації взагалі через родинну цю тематику. Ось спогади, якісь історії обговорювати з родиною, ось, чи з минулими поколіннями. Весь місяць Марс знаходиться у вашому першому домі, а це даватиме вам такої енергії багато. Потужний прилив енергії і ініціативності в цілому – це бажання діяти і починати щось нове і боротися. І може з'являтися іноді схильність до конфліктності і проявляння себе, тобто краще знайдіть якусь сферу там, де ви будете проявляти вашу енергію, щоб це не пішло у конфліктність. Тому що Марс в першому домі це може давати. Е, ось. Може, добре для спорту, може для запуску якихось особистих проєктів, сміливі кроки, коли ми робимо. І потрібно тут також слідкувати за здоров'ям. Е, ось. двадцять першого жовтня буде молодик у вашому дванадцятому домі. Це початок нового циклу, знову про ваш внутрішній світ. Можливість закладати нові практики, якось, якось починати, да? Е, медитації, там, психол... що стосовно психології цим от, зайнятися. Це новий час, щоб зайнятися саме цим. А, лікування внутрішнє якесь проводити, а, яке, знову, може з'явитися якась таємниця чи якийсь закулісний проєкт. І для когось може якийсь новий роман з'явиться, що буде під завісою, під куполом таким усамітнення. Відчуттям, що щось, наприклад, закінчиться, щоб згодом дати місце новому. З двадцять третього жовтня сонце заходить у ваш перший дім, і це старт такого особливого ще нового додатково особистого такого року. І це відчуття, що скоро, наприклад, невдовзі вже з'явиться нова енергія, тобто пропрацювавши весь цей дванадцятий дім усамітнення. І це ось буде вже з наступного місяця. І час проявляти себе, якби настане, да, заявляти, заявляти про свої бажання, от діяти, да.
Добре для нових починань, взагалі будь-яких, і це зміна стилю, зміна іміджу, покупка одягу, нова презентація себе світові. А двадцять третього жовтня також Нептун, що зараз йде ретроградним, він зараз у вас йде по шостому дому, і до січня він заходить у п'ятий дім, тобто він трошки там повертається. Щось дозавершити. Нептун, він таку, знаєте, туманність привносить і бажання підзадуматися, чи дійсно воно правда, чи дійсно воно так, як має бути щось. Це перегляд тем творчості, дітей, любові, можливість, в принципі, знову звернутися до старого хобі, до мистецького якогось проєкту, те, що вам, справи, які приносять вам задоволення. У стосунках, можливо, якісь ілюзії чи розчарування стосовно чогось і потреба розібратися саме в романтичних почуттях до когось. <clears throat> У темі дітей воно, можливо, буде повернення до старих питань виховання, чи здоров'я дитини, чи навчання. Може бути натхнення, але водночас і плутанина. Тому важливо перевіряти факти, от, а не піддаватися самообману. Ось такий жовтень для вас, скорпіони, це ваш місяць. Бажаю вам гарного місяця, легкого та до нових відео.